Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі FENIKS, і це четверта частина виживання новачка в Last Day. Якщо що, я вам одразу кажу, я де-то годинку, я записую це відео де-то година де-то пройшла з того моменту, як я записував прошлу частину. Так. Укрепить стіни. І давайте побудуємо ще стіну ось тут. Блін, дерево. У нас тут беремо досочки. Так, і будуємо ось тут цю стіну. Так, і ще нам потрібно колія, колія, колія. Ой, не туди зайшов. І сразу кажу, друзі, я, напевно, буду грати за кадром. Тому що, ну, я не бачу просто сенсу грати, лутати локації, звичайні, добувати дерево. От зараз в мене нема дерева. От я зараз буду йти на локацію рощі соснової. Ну просто вам не дуже цікаво, мені кажеться, дивитися, як я просто йду на звичайні локи. Ну, признайтесь, ну це ж не цікаво. І я йду зараз, коротше, на локу в рощу. І уже зустрінемося з вами, коли я лечу на локу, лутаю її всі, і потім ми разом біжимо домой. Друзі, плани трішки помінялися. Біжимо на розрушений кон. Ой, який розрушений конвой. Біжимо. Бачите, енергія не повністю возобновилась, бо я записую не дуже. Це ось через годину записую. Так. На гуманітарний груз. Хоть би, пожалуйста, хоть би не прибіжало те токсичне. Ненависне. Ну, той токсик точно прибіжить. Ну я жду тебе, де ти? Давай, токсик. Це ждеш його, а він не прибігає. Це, ну от як так? Зараз я підкрадусь по стелсу. На мене якийсь толстяк загриться. Або звичайний зомбар.
Із-за того тупого блівуна. Тиш. Дивіться, лутаю, і блівун зараз біжить. Якщо не прибіжить, то ставте лайк. Якщо прибіжить, то пишіть коментар. Сюди зафармили. Імба. Тепер я зараз відправляюсь додому. Ух ти ж! Зараз я відправляюсь додому, потім в рощу, і вже ми зустрінемося з вами на рощі. Так, друзі, значить, я вирішив, зроблю так. Енергії у нас осталось 80. Не дуже багато. Тому я вирішив взяти з почти. Да, можуть казати багато хто: почти брать не. А де ще залізо? Вообще вже. Многі можуть говорити: з почти не потрібно брати. Зачем ти це зробив? Просто я не хочу тратити время. Бо просто ми будемо так дуже довго, і мені прийдеться за кадром. А я хочу, ну, я думаю, вам, <clears throat> вибачте, більше знімати, щоб почти нічого не знімати за кадром, так було б наче краще. Дивіться, ось вам ще хитрость. Не будуйте три колья. Робіть отак. Берете колья, строїте, убираєте, строїте, убираєте, строїте, убираєте. І все. Вони у вас є. Так, сигнал по радіо. Зараз я поставлю ці колья десь. О. Ну, ми колись цей. Колись ми цих уб'ємо. Я вам кажу, уб'ємо. Так, все. Це сигнал по радіо. Так, ви ж звучить. Ти що, перший ділом знайди Лероя. Він должен бути на заправці. Скажи, морпех його шукає. Так. Що то у нас виповнилося? Давайте на всякий пожарный. Я возьму. Так. Давайте клюшечку. Все. И похилочки, похилочки, похилочки. Ну, хай отак. Так. Ще вроде бы, мені кажется, я все недавно це проходив, вроде бы там що-то буде. Так, ну ладно, погнали на заправочку.
Опа, виходжу на глобалочку, значить, а тут зомбі із зараженого ліса можуть розрушити ваш дім. Ловушки й кріпкі стіни поможуть їх остановити. Прийдеться бігти все-таки. Колись убивати відьмочку. Ладно. Зараз ми біжимо на заправку. Ладно, як це так працює? Вони біжуть, мій дом сносять. Нет, піти на заправку снести или в бункер. Или вообще хай в кратер йдуть. Так, ладно. У нас открылось оте. Залітаємо на заправочку. Зараз вроді би тут буде знайди рейдерів, то-то-то. Рейдери. А, ні, це потім карту. Так, Лерой побалакай з охранником у байков. Це, да? В віп-зоні. А, ні, напевно, це, да. Привет, ты пришел к парню, который выиграл. Кажется, охранник назвал его Лероем. Если нужно поработать над кузовом, то мы с радостью. Тащи сюда все. Ох, чекайте, який красавець. Оце такий красивий моцик. Так, ладно, с парнем у слотов. Слоты це. Так, я не хочу испытать удачу. Недавно парень сорвал куш, он до сих пор. Так, кидаешь крышки сюда, тут рычажок и выигрываешь. Попробуй. Так. Дровосек. Опа, подарочек 250 крышечек. Ну, давайте покрутим. Так, і тепер 20 робимо. Ой. Так, ну давайте под раз, два, три. І цей тепер 20. Сюда сорвали куш, тактический рюкзак, давай. Так, ладно. Я б до цього не відказався. Ай, блін, мачете, так би хотілося би. Я забув, як воно виглядає, ну так би хотів, як воно називається. Для АТВ їх 10 надо, так би було би круто виграти. Давайте раз, два, три.
Раз. А, давайте 100 кришечок оставимо, хай тут будуть. Мачетку виграли. Ну, це теж добре, теж добре. Фух, у. А, вездеход. Точно, вездеход, вездеход. А так, тот парень в балаклаве очень хотел купить твой вездеход. Сколько бы он ни выигрывал, я не продам. Цей вездеход мені як друг. Слот машину. Да ви шо, я ж уже играв. Охранник вип-зоны. О! Открыта вип-зона. Добро пожаловать. Сегодня вип-зона открыта для всех благодаря нашему богатому гостю. Только члены клуба могут пользоваться всеми вип-зоны. Хорошего дня. Колеса удачи. Ой, чувак, ему плохо, капец. Ти що, все проіграв, чувак? Чувак, не грусти, все буде хорошо. Казино не главное, главное. Да, здоровье главное. Так. Мой совет: тщательно выбирающий, тогда блюдо будет вкусным и полезным. Кстати, правду каже. Так, поискать у черного рынка. Оце я так поняв чорний ринок. Лірой, ти де? Лірой? Ти Лірой. Ти Лірой. Ти не Лірой. О, всё. Ти знаєш, я очень. О, здорово, ти мене ищешь? Да, тебе. Морпех зовет в бункер, и ты с нами. К бункеру надо подготовиться. У меня есть знакомый. Он скажет, как лучше оружие. Скажи, что ты от Лероя. Все. Кайф обломали. Ты куда? Ладно. Давайте, пожалуй, сменим. А, ладно, ладно. Хай буде верблюд. Шо, сосновий бор? Та який нафіг сосновий бор? Ви шо вообще? Ну, так, сейчас выходим на глобалочку, если там що то таке прям, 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 то я туди йти не хочу. Признаться вам, туди мені йти не хочеться. Ой, ладно, у нас мачетка есть. Если что, хилочку возьмемо з почти. Тут якісь підвали. Блін, я побійшов би цих всіх зомбі. Ой, ти. Блін, ну. І свого ж загасив. Попробуй ще раз мене плюнути. Ха-ха, лошара. Не попав.
Що мені підказує, мало хілочки я сюди взяв. Блін. Піджопник. П-п-п-п-п-п. Так, сейчас по стелсику. Ну, воно, я ж казав. Якийсь, ну, блін, проти цих зомбачків вбивати мені. То толстяк? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, прийдеться битися. Я не піду без боя. Пум-пум-пум. Ай, бісять же мене ці зомбі все-таки. Колись треба буде все повністю зачистити. Ой-ой-ой. Що за емочка? Що за емочка? Так, убить токсичных зомби, осмотреть тайники. Пим-пим-пурам. Пам-пам-пам. Так, друзі, я сейчас. Хоча ладно. Бо відео вже йде 13 хвилин, це дуже довго. Ладно, бо ви просто. Я подивився по активу перше відео. Норм. Ах ти ж. Ай, блівотний я. Если ти мене плюнеш, ти лошара. Понятно. Все з тобою понятно, блівотний. Бісить мене все, хай тут буде. Взяв мене ось і спачкав. Стояв, нікого не трогав, щоб ви понімали. Ну ви самі це бачите. Стояв, нікого не трогав. Лутав чиїсь чужі ящики. Ну, всі ж так делать. І підійшов цей токсик і почав на мене ригать. Ну, ні стида, ні совісті у цих зелених. Ого! Понятно, откуда у нього така емочка. Ну і де ти? Ой, біжить, біжить, біжить. Так нельзя давати, щоб він блював мене. Якщо він блюне, я буду красным. Опа! Ну, конечно, дровосек. Пум-пум-пум, найти чертеж стола оружейника. Пим-пим-пурам-пум-пум-пум-пум. Сюда. Вернуться домой. Вернуться. Ну що ж, друзі, я полетів додому, не відключайтеся. Быстрый переходик, і я вже дома.
Опа, ось ми вже й дома. Построить стол оружейника. Не хватає досок. А. Доски, кожа. Той самий я, який два ящика взяв. А ті два ящика, похоже, нужні були. <laughs> Ладно, з ким не буває. Так, ну скажіть, що там места мало. Дуже мало міста. Дуже мало міста. Пім-пім-пім. Удаляємо цю клюшку, вона нам нафіг не потрібна. Ведь це не мощно у нас все так добре. Блін. Случайно скинув все. Це сюди, це сюди, це сюди. Все як завжди. Пум-пім-пум-пім-пум-пім-пум. Мясницький нож. Так, я так поняв, нам прийдеться цей красивий уютний диванчик убрать или цей некрасивий, неуютний стол, за яким ми не їмо, убрать, не, я вирішив диванчик оставити. Так, пусть стоїть, будемо сидіти, чайочок з утра пить. Та ну як? Нашу хілочку надо переставити, щоб цей стол больший помістився. Берем це. Берем це. Берем це. І скрафтить ще один ящичок. Ну і все. Ми можемо робити. А раніше не треба було робити. А він був тут. Задовбало це. Так. Ну, я думаю, ми це можемо робити вже в наступному відео. Так, друзі. Я, коротше, придумав. Дивіться. Зараз я іду, добуваю на локацію дерев. Хоча. Давайте, коротше, друзі, дивіться, я іду зараз добуваю дерева багато. І в наступному відео ми вже соберемо повністю це. Договорились? Договорились. Я думаю, так. Ну що ж, друзі, дякую вам велике за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Пока-пока.